Після оцих дурнуватих дипломатичних маневрів і Франції, і Великобританії питання підписання договіру щодо інвестування в українську економіку вісімсот мільярдів, яке би мало бути підписано в Давосі, знято з повістки дня. Дякуємо європейським партнерам. Уклінно.
Тобто можемо говорити, що це був про ці, про цю е, непідписану угоду, що це міг бути такий от крок Трампа?
Не Трамп.
Спеціально?
Вони спровокували Трампа оцим паризьким комюніке. Ще раз підкреслю.
Угу.
Адміністрація Трампа категорично виступала проти розміщення військових на території нашої країни.
Угу.
Розуміючи, що це фактично призведе до негативної реакції з боку Російської Федерації. Пояснюю, шановні телеглядачі, для того, щоб була підписана мирна угода, має бути згоди обох сторін, правильно?
Ну, звісно.
Відповідно, якщо Російську Федерацію не влаштує сам факт присутності європейських військових на території нашої країни, то про яке закінчення війни не йде мова. Для чого було підписувати цю, е, цей меморандум, якщо потім самі європейські партнери фактично від нього відмовилися?
Угу.
Спровокували Трампа. І зауважте, Дарін, коли з'являється питання Гренландії на повістці дня? Жорстко, саме після Паризького комюніке. От вам і відповідь. А фактично, знаєте, всі е, негативні моменти відчула на собі українська сторона. Те, що мало стати досі центральною темою, українське питання, наразі зміщено акценти на питання Гренландії.
Угу.
Нам дякувати за це Макрону? Подякуємо.
Угу. А, знаємо, пане Дмитре, що Трамп оголошував, оголосив про створення Ради миру. Е, також пишуть про те, що Європа боїться, що на форумі в Давосі президент Трамп оголосить про так звану альтернативу ООН. Е, В деяких європейських урядах вважають, що Трамп може оголосити про запуск ось цього нового міжнародного органу, так званої Ради миру, фактичної альтернативи Організації Об'єднаних Націй, але, як там зазначають, під його авторитарним керівництвом. Стосовно завдань цієї структури, то йдеться про забезпечення миру в регіонах, уражених конфліктами або таких, які перебувають під загрозою конфліктів. Тут варто сказати, що Трамп отримує право одноосібно очолювати Раду і визначати свого наступника. Запрошення до цієї Ради миру отримали, зокрема, Німеччина, Франція, Україна, Китай і кремлівський режим. Стосовно згоди, то її вже дали Аргентина, Угорщина, Албанія, Білорусь, Ізраїль. Пане Дмитре, як ви оцінюєте ось цю Раду миру новостворену, які тут можуть бути і чи можуть взагалі бути якісь підводні камені, і чи можна говорити, що таким чином Трамп може ну, знищити або якось, ну, нехай буде знищити НАТО і саму Організацію Об'єднаних Націй?
Не мовиться про знищення НАТО. Дарина, давайте знову називати речі своїми іменами. ООН – це дієвий інструмент врегулювання військових конфліктів?
На жаль, ні.
Напевно, на жаль, ні. Більше того, Дарин, давайте згадаємо з вами ті корупційні скандали навколо ООН. Наприклад, з тою, тою ж самою продажу іракської нафти в обмін на продовольство. Гучний корупційний скандал, та більш ніж на тлі вищих посадових осіб Організації Об'єднаних Націй. Тобто ООН перетворилася фактично в корупційну організацію і абсолютно недієву. Причому, зауважте, яка існує в першу чергу на внески Сполучених Штатів. Вони найбільші внески платять. І, відповідно, Сполучені Штати мають моральне право, знов-таки, вимагати підзвітності ООН. Куди ми гроші даємо, правильно? На корупційні оборудки, на бездієвий механізм врегулювання військових конфліктів. Тому і відповідні дії Трампа. Якщо ООН за всі ці роки не спромоглося вплинути на жоден військовий конфлікт, то про що йде мова? Тоді виникає відповідне питання, що це не дієвий механізм і потрібен дієвий механізм, альтернатива, це відповідна аксіома, то її не треба доводити.
Мгм.
Тобто мовиться про те, що Сполучені Штати заявили про реформування колективної е, <clears throat> безпекової ситуації в світі.
Мгм.
Про це в першу чергу йде мова. Відповідно, і е, зауважте заяву європейських посадовців про те, що змінюється взагалі характер взаємовідносин по закінченню холодної війни. Тобто, якщо Трампу вдалося наразі, а йому таки вдалося <clears throat> реально зупинити низку регіональних конфліктів, то відповідно йдеться про те, що це тактика, яка має назву «мир через примус», і він буде його реалізовувати. Дарин, поясніть мені, будь ласка, хто е- <clears throat> буде заперечувати ефективність дій Трампа по відношенню до Венесуели? Кому стало гірше, якщо наразі позбавили Російську Федерацію, Китай і, відповідно, Іран можливості тіньового продажу венесуельської нафти? Відповідь очевидна. Якщо наразі зміняться політичні <clears throat> еліти в Ірані, країни, яка визнана спонсором тероризму, яка не буде впливати на формування повістки дня на Близькому Середньому Сході, в Європі тощо, а саме в моменті терористичних атак, І це завдяки діям Трампа. Якщо завдяки діям Трампа припиняться постачання військових технологій з Ірану в Російську Федерацію, це я нагадаю, шановні українці, це ті сотні шахедів, які летять на наші голови, то хто від цього виграє? Ми з вами? Чи може москалі, які буде припинено можливість постачання комплектуючих і самих шахедів? Відповідь очевидна. То ми маємо вітати подібні пропозиції, які поставлять нарешті на місце авторитарні режими. То саме і стосується Російської Федерації. Те, що робить Трамп, це військово-політична, економічна ізоляція. Дарин, ми з вами вже згадали Венесуелу, Іран, які були ключовими військово-технічними партнерами країни-окупанта. Те саме відбувається на пострадянському просторі. Зміни в Білорусі. Погодьтеся, якщо випускають політв'язнів, то це про що свідчить? Про дії Сполучених Штатів. Якщо закінчено вірмено-азербайджанське протистояння, яке використовувалося росіянами десятиліттями, то це, напевне, знов-таки зусилля адміністрації Трампа, які відповідають колективній безпеці. Відповідь очевидна. Але це не відповідає інтересам країни-окупанта. А на нас наразі намагаються переконати, що Рада мира, запропонована Трампом, відповідає знов інтересам країни-окупанта. Аналізуйте, я вас закликаю, шановні телеглядачі, аналізуйте будь-яку інформацію.
Дякую, пане Дмитре, за цю розмову, за ваш аналіз, за те, що так по поличках завжди розкладаєте ту чи іншу інформацію. Також, звісно, дякую, що говорите цю правду, ну і, зокрема, можете розвінчувати факти. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримати Збройні Сили України. Звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.